От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? от кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що якщо ти будеш занадто відкритим, чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не ну, висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес це теж завжди перемовини, Як мінімум, продавця з клієнтами, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмен, який це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещає тобі робити. Боже я ну дивись, ну я ще років не знаю 10 назад, там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробили багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, в мене мурашки були по кожні, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально зробили, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки. П'ять молодець, сідай, а да? після цього там коледж, де я вийшов з який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну захід і вести чийсь бізнес. А вмісто того, я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хідні переконання, а їх до хіра їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в ці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, чи познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну, не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, легкі, бо все, два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.